Миколайчик збирає на пікапчик. Благодійний захід під такою назвою відбувся в одному зі столичних торгових центрів. Для відвідувачів підготували концерт і святкові фотозони. А ще пропонували придбати щось на ярмарку чи аукціоні. Захід відвідала і наша знімальна група.
Зібрати 200 тисяч гривень на пікап для ЗСУ. Таким було основне завдання благодійної ярмарки «Миколайчик збирає на пікапчик». Якщо вдасться зібрати більше, придбають набори для розмінування. Ще одна ціль – допомогти зібрати кошти на лікування для пораненого бійця ЗСУ, розповідає співорганізатор заходу Микола Васильков.
Тут присутні справжні військові, що приїхали з Бахмута, їм все це потрібно. І отже, наш гуманітарний штаб «Реставратор», картопляні війська, разом з військовими капеланами Києва влаштував ярмарок, на якому будуть продаватися дуже багато всього. Будуть і військові лопатки, і солодощі, і народні майстри, і футбольна, баскетбольна атрибутика. Крім того, буде виставка. Виставка включатиме в себе картини, теж народну творчість. Будуть багато майстер-класів. Майстер-класи, наприклад, гра «Чи ти знаєш Україну? Хто ми?». Я теж не можу її пройти, тому що я достатньо України не знаю, дуже цікаво для дітей і дорослих.
До організації благодійного дійства долучилися також військові капелани міста Київ. Члени організації, серед іншого, облаштували тематичну фотозону, де кожен охочий міг приміряти на себе бронежилет, каску і зробити пам'ятну світлину, розповідає капелан Олександр Горук.
У нас є трофеї, які побратими передали нам, щоб показати українському народу, яка страшна війна, і щоб пришвидшити нашу перемогу.
Серед гостей мами полонених азовців. Двоє синів Нелі Шастон з перших днів повномасштабного вторгнення Росії стали на захист держави. Старший загинув 1 квітня, захищаючи рідний Маріуполь. Молодший досі в полоні. З вересня його точне місце знаходження невідоме. Та жінка продовжує підтримувати всіх військовослужбовців незалежно від підрозділу і наголошує – відвідувати благодійні заходи важливо, адже вони теж наближають нашу спільну перемогу.
Ми підтримуємо всіх, і такі заходи вони підтримують всіх.
Між кількома блоками аукціону та поки тривав ярмарок, для гостей виступало чимало відомих виконавців.
Мене звати Дімарія, і я дуже пишаюся нашим народом.
Ми G-Art, все по цимбалах, якому насправді не все по цимбалах.
Я Люся Кава. Як можемо, на нашому творчому фронті допомагаємо нашим військовим.
Мене звати Софія Єгорова. Обов'язково допомагайте ЗСУ.
Мене звати Бріан Ген. Бути байдужим аж ніяк не можна.
Новий трек представив також співак Ярмак, який після початку широкомасштабної війни став до лав тероборони.
Ворог намагається закидати нас м'ясом. На жаль, у нас м'яса нема. У нас люди, яких ми дуже цінуємо, і кожна втрата дуже болюча. І саме для цього на сьогоднішній день в Україні розробляється багато технологій армії дронів, які, я впевнений, змінять хід війни вже весною. Будь-які благодійні аукціони, будь-яке матеріально-технічне забезпечення наших бійців зменшує ціну нашої перемоги і пришвидшує її.
Загалом вдалося зібрати близько 60 тисяч гривень. Та організатори обіцяють, решту необхідної суми обов'язково зберуть. Юлія Марциновська спеціально для телеканалу НТК і Радіо Сяйво.